Як на вашу думку, чи потрібні в Житомирі велодоріжки?
Так, звичайно, це дуже необхідна річ, тому що, наприклад, їздити таким людям, які займаються, працюють, наприклад, так як в Глово, то дуже незручно, тому що машини паркуються, машини підрізають, і це дуже полегшило б нашу роботу. І взагалі, думаю, багато людей би перейшло на велосипеди, тому що це такий транспорт, який дуже швидко можна доїхати в будь-яку точку, і взагалі це дуже добре для здоров'я.
Велодоріжки, я думаю, що звичайно потрібні, але я думаю, що якщо зараз, то це не на часі.
Не знаю, напевно.
А чому?
Ну, велосипедів багато, а йдеш і їдуть, як сказати, то через це я думаю, що потрібні.
Мені здається, що так, тому що у нас достатньо багато людей, які передвигаються саме на такому транспортному засобі.
Да. А то ж вони їдуть, не літають. Мою дочку навіть збили. І перелом був. Скрізь є, за кордоном є.
Так, щоб не толпились по тротуарам, щоб пішоходам не заважали велосипедисти, щоб на дорогам водіям, маршруткам не заважали.
Ну, по-перше, це незручно і для пішоходів, бо вони заважають велосипедистам, і велосипедисти заважають пішоходам. Тому я вважаю, що це дуже необхідно.
Дякую. А ви як думаєте?
Так, я теж такої думки. Дуже зручний транспорт, і треба, щоб його було побільше. І корисно для екології, бо не буде вихлопів менше, буде чистіше в місті. Це дуже потрібно, я вважаю.
Я вважаю, що так. Думаю, що якраз у вихідний день тут досить помітно, скільки люду на вулицях, і тому така додаткова штука, як велодоріжки, була б доволі сприятливою штукою.
Я думаю, що так, це дуже зручно. Я останнім часом користуюсь велосипедом, я розумію, що це дуже, дуже зручно. Я можу з однієї точки Житомира потрапити в іншу буквально за 20 хвилин, і буває тяжко, коли поруч так багато машин.